Так, вітаю всіх. Ну що, я ж все ж таки зробила ревізію орхідейки, яку отримала. Зняла листочок, який жовтів. І що я бачу? Е, наче загрози тут немає ніякої, так як вона була дуже заглиблена, засипана такою, бачите, трухою. Ой, цвітонос переважує. Отакою мілкою трухою. І мені здається, просто листочок підпрів, чорне на корінчику, але чорне тут і біля цього корінчика. Ну, я вважаю, що я поки нічого вмішуватися не буду. Я надсипала ґрунт. Тут у неї ось з'явився торфяний стаканчик. Ось він. От, я його висвободила. Він сухенький. Це могло статися при пересилці поки що, я вважаю, тут нічого страшного немає. Буду спостерігати. Не хочу поки що втручатися. Хай трошечки просохне день-два. Вона суха, звісно. Ну, я буду поливати лише з одного боку по краєшку, так як тут з цього боку торфяний стаканчик близенько, то я з цього боку буду підливати потрошку водички, залишати десь на сантиметр внизу, і цього буде достатньо. А так залишу це місце відкритим, і коли орхідейка відцвіте, я її пересажу. Ви бачите, дуже була заглиблена посадка, отой листочок був зовсім прикопаний туди. Ну, я думаю, все буде добре. Не буду поки що нічого там зачищати, нічого втручатися. Дам можливість просто підсушитися цьому місту. Цвітонос важкий, переважує, і тому я стараюся орхідейку поки що не чіпати її. Я тут е, струшувала ґрунт і відпала пелюсточка одна на орхідейки. Ну, нічого. В общем, до завтра вона в мене ще постоїть, просохне це все місце в теплі, і трошечки потім пролью.
Я вважаю, що там нічого страшного поки що немає, але буду спостерігати. Це єдине, що буду спостерігати. Бачите, ґрунт занадто такий мелкий, хоча є і кора тут якась домішки, але в основному тут така труха. Ну, я не боюся цього ґрунту. У мене росли орхідейки в такому субстраті. Тут головне не замочувати, а давати водички так трішечки на дно. Якщо корінчики на самому дні, вони підтягнуть водичку. І тут верх буде геть зовсім сухий. Оце таке у мене вийшло розслідування, розглядання орхідейки, так що, кому було цікаво, що там за чорнота, то я вважаю, нічого страшного немає. Тут все через те, що була дуже заглиблена орхідейка. Але буду спостерігати. Якщо що, дасть знати про себе той листочок, що почне жовтіти, та й цей, якщо що, буде жовтіти, і вони покажуть. Ну, поки що не буду втручатися. Хіба що, може, магнікуром або чимсь, якимсь фунгіцидом перший раз полью трошечки лише. І все. Все, дякую всім за увагу. На все добре.